Що ви, роботяги? Всім привіт! Вчора переглядав трохи відео там на ютубі. Сидів вечором, уже прийшов з роботи, сижу, дивлюсь. Хлопці знімають, показують. Всі вже щось роблять. Хтось вже влагу закриває, ті борони тягає по полі. Хтось пшеницю підживлює, селітру розкидають. Хтось ротаційну борону по пшениці тягає. Хтось щось купив, якісь там культиватори складають, щось роблять усі. Ми теж щось хочемо. Хочемо щось робити. Прийшли ось на поле. Будемо продовжувати наше розліснення, бо в поля поки ми не можемо зайти, просто немає сенсу. А зараз я вам покажу, які у нас тут красуньки ходять. Так ось. Бо у нас на полях ще, наприклад, ось така обстановка. Ну, якби заїжджати, закривати вологу не дуже то й треба. Неї десь треба спочатку кудись подіти цю вологу, а потім вже й закривати. Тому ми продовжуємо розліснювати, тому що дуже багато полів під залісненням, під лісом. Так, після того, як розпаювали землю, люди, які нічого не робили тоді, і, скажімо, великі фірми не забирали, холдинги землю не забирали, вона так позаростала. А тепер, щоб щось робити, щоб щось садити, сіяти, треба вирізати, виробити. А тут на цьому полі, оце де ми прийшли, все було такий ліс, як ота березина. Ну, відсотків, певно, 85-90 було все під таким лісом. І ми отак кожен рік потрошки, це ось до тут десь 1,5 гектара поле, це що ми недавно виробили. Вже задісковане, але ще можемо бачити тут пеньки, ще тут не скоро буде сіятися.
Чого так багато пеньків на полі, розкажу. Пробували ми декілька варіантів розліснення. Один із них це була розкорчовка. Не пішла у нас розкорчовка. Як тільки починали вирізати, звідти як починали ми, ну тут кусок видно, там де те плесо. Оце цей самий свіжий кусок, що ми вирізали. Лишали ми отакі, в основному береза була. І ми залишали пеньки такі по пів метра. Ось. Зараз я покажу, підійдемо. Ось ми тут ще не доробили, не дорізали. Ось такі пеньки ми лишали. Зараз трошки розгружуся, бо обсиплявся сумками. Поки жду хлопців, поки прийдуть хлопці, трошки маю часу розказати вам. Ось такий пеньок. І багато хто так робить, я дивився, і навіть холдинги так <laughs> роблять, і, ну, в принципі, великі фірми. Лишають отакий пеньок, потім під'їхали манітушкою, просто висмикнули його і все, погрузили там кудись на прицеп і вивезли. Ну, у нас опит був невеликий, і ми ж вирішили спробувати так само. Пройшов я так оце все поле, оце весь участок пройшов і лишив отакі пеньочки. Лишив такі пеньки. Ну і що? Прийшла весна, це ми зимою їх зрізали, прийшла весна, почали ми пробувати їх висмикувати. Ну, якоби весна, має бути м'яко, вологи багато, має висмикуватись. Приїхав я МТЗоном з краном, попробував, висмикується. Висмикнув я такого пеньочка. Даже він був не двойний, а одинарний. І отак по кругу його, десь метр на метр коріння. І я не знаю, ну, коріння з землею. Просто отак, навіть не метр на метр, а може навіть півтора на півтора. Просто такий пласт, шар родючої верхньої землі висмикнувся. І це просто варіант або його брати сокирою, або чим-небудь оббивати цю всю землю стояти. Ну це реально біля одного пенька треба стояти, довбати півгодини. Ну і просто ми вирішили, що це не варіант. Просто взяти цю землю, підняти і вивезти, це теж не варіант, бо тут, отут, ну, на цьому участку пісок. І оцей шар родючий, який ми маємо, там сантиметрів, я не знаю, ну скільки там він, сантиметрів 15 може, він якраз забирається із цим всім корінням.
Тому ми прийняли рішення оці всі пеньочки, які я поставляв, гарнесенько позрізати. Позрізати. І тут зараз цей участок, тут угол небагато, буквально трошки ми будемо сьогодні дочищати його, спалювати. Це вже молоді пагони, які пішли. Певно, за 2 роки вони такими піднялися. Ось оці пеньочки, які я зрізав. І це все також будемо по максимуму визбирувати сьогодні. І також будемо спалювати, щоб можна було, постараємося вже цієї весни засіяти. Ось така у нас обстановочка. Всі пеньочки ось. Я вже пробував дискувати, і воно вже, ну, в принципі, ще пеньочок. Дискова БДТшкою старою у нас є така вже, скажімо так, не то, що її не жалко, ну так ми її на такі роботи беремо, дискуємо, щоб воно скоріше перетрухало, скоріше перегнивало ці всі пеньки. Тому я пройшов його з осені. І зараз будемо по максимуму визбирувати. Ще виріжемо, причистимо цей угол, щоб вже був участок. То значить, як ми робимо? Оце зрізаємо, чистимо, зрізаємо. І потім, ну, в основному ми сіємо сою і пшеницю. І от стараємося сіяти сою, скажімо, на цьому участку. І тут вже ми пирскаємо раундапом. Пирскаємо рік, можемо два, щоб отакі пагони не росли. Тут просто ми тоді не встигли, просто не було часу. Тому воно так відросло, скажімо. І треба його все по-нановому зробити. Ну це таке, тут небагато, тут ми справимося, зробимо. Це ось такі у нас дороги, тут лісовози роблять гарні. Стараються, в общем, ну, лісовози стараються все на благо людей. А все вони тако вивезли, а потім тако не під'їхати, не до поля. І справа в тім, що ніхто нічого не робить. Вони оце вивезли і все, вони поїхали, їм байдуже. Ви тут, люди, собі як хочете. І мусимо самі рівняти, самі дискувати. Щось мусимо робити, тому що нам що тут потрібно їздити. Вони там за зиму вивезли і все, їх ніде немає.
Зараз хочу ще одненьке порівняннячко зробити. Ось іду. Оце також всі поля взяти в оренду. Це все великі фірми, там 1000 плюс гектарів, які мають, навіть не 1000 плюс, там не одна тисяча і плюс. Точно не знаю, тому не буду казати. І ось, наприклад, порівняннячко таке маленьке. Отут ось кусок, який ми взяли в оренду, малий фермер. І тут кусок, яке взяли в оренду велика фірма. Ми стараємося по максимуму виробити, зачистити, щоб там, ну, якщо виробляємо, вирізаємо, то щоб зразу через рік, два, три можна було сіяти. Тому ми стараємося так, як для себе робити. Ось тут на цьому участку вирізають хлопці. Наприклад, ця сама велика фірма. Вона тут абсолютно нічого не робить, а здає так само в оренду чи суборенду, я не знаю, як вони там домовляються. Вирізають хлопці, які продають дрова, хлопці, які палять бочки. Просто вони забирають те, що їм потрібно, більш-менш діловий матеріал. А все інше вони так просто лишають голлє. Ну, ніхто його не прибирає, ніхто його не складає, ніхто його не спалює. Так само ці пеньки, патики, все воно лишається, все воно буде заростати і через 2-3 роки тут не можна буде не прийти, не приїхати, нічого тут не можна буде зробити. Тобто, ну, тим, що вони вирізали, лучше вони аж ніяк не зробили. Тут ось ще трошки нашої лишилося. Якби вони залізли трохи. От тут отак ось іде земля. Так, де собака, по цій порі йде ще наша земля сюди. Але мене тоді не було вдома, хлопці трохи залізли, різали. Хотіли трохи взяти дров. Ну, ладно, ще якби прибрали після себе. Ще таке, я там тих дров не жалко, але це коли лишають такий бардак, то ну, таке собі трохи діло.
Тому я думаю, сьогодні, якщо ми там справимося біля того участка, то перейдемо ще сюди, будемо різати тут, прибрати, щоб вже можна було заїжджати оприскувачем, обробляти, для того, щоб чим поскоріше виробити поле. Зараз йду покажу. Ось тут, де ми вирізали. Теж ось тут це все хлопці залізли. Ось тут ці пеньки, це лишали не ми, це хлопці залізли. Вже якби на нашу землю вирізали, але ну, тоді вони дрова ще були не забрали. Ми з ними поговорили, що так і так, це вже трохи ви на нашій землі зрізали. То вони типу, мов, дрова можете забирати. Але ми це все тут після їх вже прибирали. Голлє вже спалювали. І вже навіть той рік я, минулий рік пирскав раундапом. Бо якби не пирскав, тут вже було б такий самий ліс, як там. Тому це ми зрізаємо, пеньочки трухнуть, ми там дрова забираємо, голля спалюємо, прибираємо, а потім рік-два ми пирскаємо. А цей молодняк з берези дуже сильно підіймається молодняк. Ось до, наприклад, ось тут була вербичка, ми її зрізали і рядишком росте ось такі. Буквально ти зимою зрізав і вже на наступну осінь вони будуть отакі метри висоту нові пагони. Тому дуже важливо це не упускати цей момент. Тому що ми там упустили і знову маємо втрачати свій час і ресурси для того, щоб вирізати, виробити. Хоча ми вже один раз там вирізали, були почистили. Тому так, друзі, працюємо.
Працюємо, вирізаємо, виробляємо. Не знаю, дивлячись на обставини в країні, чи правильно це, але маємо це робити для того, щоб собі мати що їсти і допомогти на ЗСУ. І ось там ще теж кусочок ми маємо угол такий видно. Там буквально трошки теж треба буде вирізати. Тому, друзі, так. Хто ще не підписався на канал, підписуємося. Вам не важко, а нам приємно. Будьте з нами. Все буде Україна. Всім па-па.